Сьогодні незаплановане відео. Катався в парку, у мене завжди в рюкзаку там декілька ножиків лежить для того, щоб пофоткати для Instagram або відосик засняти невеличкий. І думаю такий, дай сьогодні теж відосик зніму для Ютуба. Взяв рюкзак, думаю, переверну, трухну, який перший випаде ножик, на те й буде відео. І ось випав перший такий невеличкий SanRenMu шейник. Такі от коробки тоненькі приходить від SanRenMu. Не заплановано, тому я особо не готувався, подивився характеристики тільки на нього на сайті і відразу вам буду показувати і розказувати. В комплекті йде ось такий от ножни. Цікаві ножни, вони йдуть з фонариком. Тут такий фонарик, так, де тут кнопочка? А, ось така ось кнопочка. Натискаємо. І у нас, да, він не мощний, я не знаю, там може один люмен, може пів люмена, але вночі прикольно там підсвітити десь якусь, подивитися, може в, в дворі якусь щілинку або ключі куди вставити. Ну, коротше, щось підсвітити, в принципі, можливо. Є він, і це в будь-якому случаї плюс. Раніше на зажигалках Cricket кайфували такий, а в тебе без фонарика, ну без, а, лошара. <laughs> А зараз їх, коротше, і в телефоні є, ну і тут в ножнах. Так, сам ножичок. Ось такий він, невеличкий. Його вага всього двадцять сім грамів, довжина клинка чотири сантиметри від е, начала, від кончика і до цього крайнього спуска тут буде сорок один міліметр. Товщина по обуху три і один міліметра. Я сподіваюся, на фронтальну камеру хоч якась якість, в принципі, є. Фасочки зняті, тут все добре зроблено, гарна деталізація, надписи всі добрі, прямі спуски і зведення тут, в принципі, тоненьке в нуль сорок п'ять. Так, якщо його так можна... Ага, так, оце ми, коротше, вниз отак от засовується. Засовується плотненько, він сидить, взагалі ніяк не випаде, він зовсім ніде не торохкотить, він заходить, знаєте, без щелчка, він такий, як в масло. І виходить теж, ну, достатньо так от туго. Тобто заходимо, опа, як в масло зайшов, і все, він як будто там весь його облягає цей, цей чехол, і він тут сидить отак от просто як влитий. Зовсім нікуди, ніяк він не випаде, ніяк не трясеться, дуже класно сидить. Ось так його на шию можна повісити. Так, опа. І все. Зовсім, ну, тобто тридцять грам за, з загальної ваги на куртку застігнув. Все, нема нічого, не чутно, не видно. Вліт, то я думаю, навіть під футболку повісити нічого видно не буде. Ну, а в дану пору року, то під любу кофту, під курточку. Круто, зовсім.
Ножик кайфовий, прикольний. Тут у нас підв'язаний такий темлячок з двома бусинками, бачите? І він допомагає нам для того, щоб нормально рукою взяти, продліває нам хват. Перші три пальця лягають якраз на руків'я, і мизинець уже на ці бусини. Прикольно, що вони дві, якраз одна вища, друга нижча, і мизинець якраз захватує між ними. Дуже кайфово так відчувається. Ну, тобто, це відразу йде рідний темляк, який дає можливість любою рукою пользуватися цим ножиком. Ну, хоча що тут, <laughs> строгати нічого не, не будете, але щось підковернути, ось отак от як беремо, підковернути, відрізати якусь коробку, ящик. В принципі, дуже прикольно, дуже мені подобається, дуже класно і зручно. По якості дуже все добре зроблено, фасочки зняті везде. Все гарно по якості зроблено. Прикольний такий красивий малюк. Якщо захочете більш детально роздивитись, можна на сайті подивитися багато фоток, характеристики всі є, і ціна теж під, на сайті. Посилання буде під відео. Ну і також будуть посилання на наш Instagram, підписуйтесь.